Ти, друга парта, у синій куртці. Як вас звати? Мене звати Алексіс. Алексіс, будь ласка, покинь мою аудиторію. Я більше ніколи не хочу бачити вас на жодній зі своїх лекцій. Я не розумію. Другий раз просити не буду. Дякую. Навіщо існують закони? Що таке закон? Соціальний порядок? Щоб захистити особисті права людини, щоб ви могли покластися на державу. Справедливість. Дякую тобі. Скажи, чи був я зараз несправедливим до твоєї однокурсниці? Справді я був. Отже, чому ніхто з вас не протестував? Чому ніхто з вас не спробував мене зупинити? Чому ви не захотіли запобігти цій несправедливості? Ви бачите, що ви щойно дізналися? Ви би не зрозуміли за тисячу годин лекцій, якби не прожили це. Ви нічого не сказали, бо самі не постраждали. І таке ставлення говорить проти вас і проти життя. Ви думаєте, що вас це не стосується, тому це не ваша справа. Що ж, я тут, щоб сказати, якщо ви не допоможете відновити справедливість, то одного дня ви також можете зазнати несправедливості, і разом з вами не буде нікого. Правда і справедливість живуть у всіх нас, і ми повинні боротися за це. Тому що в житті і роботі ми часто живемо поруч, але не один з одним. Ми втішаємо себе тим, що проблеми інших нас не стосуються, не наша справа. І ми йдемо додому, радіючи, що обійшли стороною. Але це про те, щоб постояти один за одного. Щодня в бізнесі, спорті чи в трамваї трапляється несправедливість. Покладатися на те, що хтось подбає про це, недостатньо добре. Наш обов'язок – бути поруч з іншими, заступатися за інших, коли вони не можуть.